Ось така чудова розвиваюча іграшка для діточок для вивчення англійської мови. Ось ми її зараз вмикаємо і спробую вам показати все. Одною рукою незручно, але я спробую.
Nice to meet you. Let's sing now.
Є дуже багато карточок, вони всі по кольорам, вони двосторонні. Вони по кольорам, тут ось їжа, наприклад, там кольори є, тваринки, предмети всякі побуту є, ось дивіться, транспорт, тобто дуже багато. Вставляємо ось так, ось тою стороною, цим чорненьким донизу. Зараз. Дуже незручно однією рукою це робити, але я. О!
Coconut.
Бачите, і воно промовляє те слово, яке перевертаємо на іншу сторону, вставляємо обов'язково чорненьким донизу.
Lychee.
І ось так кожна карточка, кожне слово воно говорить, і дітки вивчають, як правильно називається та як правильно вимовляти те чи інше слово англійською. Дуже-дуже класне. Моєму синові дуже сподобалось. Йому 8 років, він зацінив.